Коломийська футбольна команда «Карпати» та богородчанський клуб «Газовик» відкрили футбольний сезон. Перший матч чемпіонату відбувся у селі Королівка, що на Коломийщині. Юнаки з футбольного клубу «Карпати» перемогли з рахунком 3-2. Потім почалася запекла боротьба серед дорослого складу. Великі надії на коломийські «Карпати» покладає голова Федерації футболу міста Коломиї Роман Остяк. Він впевнений, що команда гідно завоює перші місця в області.
Кожен рік по-своєму якийсь приносив успіх. Перші роки це чемпіонат, ми стали чемпіонами області. Минулого року ми стали чемпіонами України серед аматорських колективів, але дещо гірше виступили в чемпіонаті області. Так що команда нас радує, команда приносить нам перемоги і сподіваюся, в подальшому ми будемо від неї очікувати хорошої гри і хороших перемог.
Дві сильні команди не поступалися одна одній, і все-таки коломийські «Карпати» виграли матч з рахунком 1-0. Головний тренер команди Василь Блясецький задоволений результатом. Втім, зізнається, що гра була напруженою.
Перший тур, хороші спаринги, команда хороша, бойці. Тому десь і гра сумбурна була, більше фізичної нагрузки, ніж того футболу такого показового, комбінаційного.
Найбільше нервів забрало суддівство, каже Василь Блясецький. Вважає, що суддя матчу не завжди був правий.
Дуже жорстка ігра, і самі бачили, і суддівство. Я сьогодні взагалі просто одні нерви, більше нема що говорити вдома. Я давно не пам'ятаю такого суддівства, щоб вдома так штрафні всі м'ячі повідбирали у нас, що навіть не знаю, як це назвати.
Підтримує свого тренера і нападник футбольного клубу Олексій Родевич. Втім, не дивлячись на неприємні моменти під час гри, результатом пишається і обіцяє, що наступні матчі будуть ще кращими.
Дуже багато нервовості сьогодні було, дуже багато карточок, тому не вийшло такої видовищної гри для болівальників. Але наша команда старалася, відповідно, здобули перемогу.
Один гол у ворота суперників забив нападник Андрій Олійник. Юнак вже рік грає за коломиян. Каже, хоч опоненти були сильними, та незламний командний дух у коломийських футболістів завжди націлений на перемогу.
Була важка гра, то завжди ось весінній футбол, він так якби поля не готові, і хлопці ще так після зими снігу, якщо переходять, то ще так йде більш довгими передачами. Пристосуються хлопці вже один до одного, більш зіграні будуть, то, напевно, з інакших турів вже буде більш красивіша гра.
На цій перемозі коломийські футболісти зупинятися не збираються, а вболівальникам обіцяють в цьому сезоні у матчах більше видовищ та екстриму. Olena Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал РАІ.